Аналізувати здобутки Євромайдану беруться науковці. Через рік після Революції Гідності вирішили систематизувати все, що відбулося, і спробувати спрогнозувати, що ж буде далі. За круглим столом зібрали політологів та учасників Революції Гідності. Відзначають, Майдан змінив політичну владу в країні. Надалі ситуація залежатиме від рішень новообраної Верховної Ради.
Залежність від рішень Верховної Ради буде дуже важлива, тому що часу, на наш погляд, і термінів довгих немає. Треба радикально міняти ситуацію в країні, які будуть йти через політичні реформи, через економічні реформи, враховуючи той особливий стан нашого суспільства, що ми перебуваємо в стані війни.
Контролювати кожен крок нової влади – таке завдання стоїть перед кожним українцем, переконані науковці. Тим більше, що під час Майдану люди вже навчилися взаємодіяти та ефективно вирішувати проблеми.
Контроль дієвий, публічний над діяльністю органів, передусім влади центральної і місцевої, особливо в регіонах нашої держави, буде здійснюватися, то якісні зміни в нашому житті будуть відбуватися. Бо це йдеться, очевидно, про повсякденне життя кожної української родини, кожної української людини. І немає мови про якусь малого українця, чи середнього, чи великого. Всі громадяни України є рівні перед законом.
Суспільство вже активно пропонує владі проекти реформ, кажуть молоді активісти. Втім, не завжди політики реагують на громадські ініціативи.
Знаючи наше ставлення, особливо ставлення наших політиків до пропозицій з низів, як вони сприймають громадськість, вони дуже скептично це розглядають. І поки громадськість не почне реально їх штормити і змушувати просто звернути на себе увагу, до того моменту змін не буде.
Водночас науковці відзначають, суспільство має обережно ставитись до політичних провокацій, щоб не допускати серйозних протиріч у нинішній складній ситуації.